Наскільки добре ви знаєте Україну? Відповідайте на питання і заробляйте свої бали. Перший етап історичний. Правильна відповідь – 1 бал. Як називалися воїни, що майже 300 років боронили Україну від зовнішніх ворогів? Козаки. Яку назву мала козацька держава, створена за дніпровськими порогами? Запорізька Січ. Як називався начальник козацького війська? Гетьман. Хто з князів вів християнство на Русі? Володимир Великий. Назвіть ім'я сестри засновників Києва. Либідь. Народні символи дерева України. Верба та калина. Український народний танок. Гопак. Хто була першою і єдиною жінкою, правителькою Київської Русі? Княгиня Ольга. Найвища гора українських Карпат. Говерла. Яку прикрасу не має права одягати заміжня жінка, а тільки дівчина? Вінок. Хто заснував місто Київ?
Кий, Щек, Хорив, Либідь. Коли відзначають День Соборності України? 22 січня. Скільки у вас балів вийшло? Другий етап – народознавчий. В Україні багато народних свят. Спробуємо перевірити, чи знаєте ви їх. Перед вами будуть з'являтися малюнки, на яких зображені народні свята. Ваше завдання – відгадати, які це свята, та згадати дати цих свят. Більше інформації ви можете дізнатися за допомогою QR-кодів. Великдень. Дата не регульована. Він може бути у квітні або травні. День Соборності України. Святкується 22 січня. Різдво святкується 25 грудня. Свято Івана Купала. Святкується уночі 7 липня. Водохреще. Люди святкують його 19 січня. Масляна. Щоб дізнатися, коли ця дата, потрібно відняти від дати Великодня 56 днів. І ми отримуємо дату Масляної. Скільки у вас зараз балів? Третій етап – український колорит. Я називаю три факти, які вказують на певне поняття. Якщо ви називаєте слово після першого факту, ви отримаєте 3 бали, після другого – 2 бали, а після третього – 1 бал. Ну, якщо вже не вгадали, то 0 балів. Це чудовий вид мистецтва, символ весняного пробудження природи.
Витвори цього виду мистецтва разом з Паскою освячують у церкві. Це розмальовано символічними знаками яйце. Це писанка. Хата без нього, що родина без дітей. Хліб та сіль на ньому – ознака гостинності українського народу. Їх вишивають до певного свята, обряду чи важливої події. Рушник – головний убір української дівчини. Їх пускають на воду під час свята Івана Купала. Це квіти, сплетені в коло, якими прикрашають голову. Це, звичайно, вінок. А зараз останній етап, четвертий – асоціація. Назвіть, чий портрет зображено на купюрі. 20 гривень. Це Іван Франко, письменник, поет, публіцист, філософ, політичний діяч, громадський діяч, мовознавець, економіст, етнограф, перекладач, літературознавець. 50 гривень. Це Михайло Грушевський, український історик, громадський та політичний діяч. 100 гривень. Звичайно, це Тарас Шевченко, український письменник, класик української літератури, мислитель, художник і просто національний герой і символ України. 200 гривень.
Леся Українка – українська письменниця, перекладачка, культурна діячка, співзасновниця літературного гуртка «Плеяда». В сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. 500 гривень. Григорій Сковорода – видатний український філософ-містик, богослов, поет, педагог. Мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його називали Сократом. 1000 гривень. Володимир Вернадський – український науковець і філософ, природознавець, засновник геохімії, біогеохімії та радіогеології, вчення про біосферу, ноосферу та космізм, один із засновників Української академії наук, також засновник Національної бібліотеки Української держави в Києві. А зараз підрахуйте, скільки у вас всього балів. Якщо від 0 до 5 балів, то ви першокласник. Якщо від 6 до 10 балів, то ви вже п'ятикласник. Якщо від 11 до 15 балів, вітаю, ви у сьомому класі. Від 16 до 20 балів ви вже у дев'ятому класі. Від 21 до 25 балів ви випускник. Якщо у вас 26 і до 30 балів, то ви вже студент. І, можливо, Києво-Могилянської академії. Від 30 до 32 балів – ого, ви вчитель! А якщо ви отримали 33 бали, це позначає, що ви правильно відповіли на всі запитання, то ви професор Ікс, найрозумніша людина.